Привіт! Сьогодні буде екстра корисне відео про оздоблювальні матеріали. Ви просили, ми зробили. За останні роки з'явилось так багато нових різних технік нанесення матеріалів та технологічних особливостей, що можна заплутатись. Тому сьогодні ділюсь досвідом моєї студії по роботі із оздобленням стін. У цьому відео буде основна характеристика матеріалів, їх плюси, мінуси та етапність їх нанесення. Ви можете орієнтуватись по таймлайну та обирати частину, яка вас цікавить найбільше. Інформації багато, тож поїхали! Найчастіше ми використовуємо 4 варіанти оздоблення стін. Це фарбування стін, мікроцемент, декоративна штукатурка та плитка. Сьогодні розберемо перші три. Пофарбування – це найпоширеніший вид оздоблення стін, адже виглядає акуратно та гарно. Фарба – це найдешевший матеріал із зазначених вище, але підготовка стін під пофарбування має бути ідеальна і найретельніша, якщо порівнювати із декоративкою та мікроцементом, адже фарба – це найтонший матеріал і він підкреслює усі нерівності та погрішності стін та стелі. Часто ми обираємо декоративне оздоблення стін замість фарбування, адже так ми платимо більше за сам матеріал декоративки, але менше за виготовлення стін. В експлуатації же декоративка краща та забруднення на ній не так помітні, як на фарбованих стінах через неоднорідність фінішного вигляду. Щодо пофарбування, ділюся з вами порадою від наших майстрів. При нанесенні фарби розпилюванням з пульверизатора, а це кращий і найрівномірніший вид нанесення, ніж вручну валіком, розраховуйте витрату матеріалу в 330 мл на квадратний метр поверхні. Ми часто брали менше, щоб не закуповувати матеріалу більше, ніж нам потрібно, і мали потім докупати. Але в цьому випадку є ризик не попасти ідентично у попередній відтінок, адже фарбу замішують зазвичай під палітри кольорів, і найпоширеніша палітра – це NCS. Ви надаєте номер кольору підряднику, і він програмує машину по замішуванню. Тобто беруть білу фарбу і туди додають різне співвідношення червоного, жовтого та синього, основних кольорів, з яких складається решта у природі. Колір замішують індивідуально під вас, і хоч параметри можуть бути одні й ті самі, на виході ж фарба може відрізнятися на мікровідтінок і на великих стінах, на жаль, цю різницю може бути видно. У фарби також є різні класи зносостійкості і є фарби, які можна мити, але вони все одно програють у стійкості мікроцементу. Наступний вид оздоблення стін – це декоративна штукатурка.
Чим нам так подобається цей вид покриття? По-перше, зносостійкістю та фактурою, яку додає декоративка інтер'єру, особливо в мінімалістичному, де основна ставка на поєднання різних фактурних матеріалів. Звертаю вашу увагу на сучасне використання декоративки на стінах і як має виглядати фактура, щоб уникнути ось такого ефекту євроремонту 2000-х. Ще дуже великий плюс декоративки у тому, що завдяки ній можна створювати ефект монолітності, що дуже класно працює у невеликих приміщеннях. Наприклад, у цьому проєкті ми досягли цього ефекту, покривши декоративкою двері, плінтуси та стіни. До речі, різні майстри притримуються різних правил по нанесенню декоративної штукатурки або мікроцементу на поверхні. У цьому ж проєкті ми спочатку встановили плінтуси, а потім на них нанесли декоративну штукатурку, щоб уникнути стиків і вони виглядали єдиним елементом. На візуалізації можна просто залити прихований плінтус одним і тим самим кольором, що й стіни, а в житті треба придумати, з якого ж матеріалу зробити цю накладку або чим покрити, щоб виглядала так само, як і стіна. Бо тією ж фарбою, що і стіни, пофарбувати не можна, адже вона просто невдовзі злізе. Наступний матеріал та лідер по питанням – це мікроцемент. Ми використовуємо мікроцемент майже в кожному нашому проєкті. На кухонному фартусі, у санвузлі, у передпокої для збільшення зносостійкості стін тощо. Мікроцемент ще називають мікроштукатуркою, бо у них схожий спосіб нанесення і технологія, але мікроцемент дрібніший по текстурі і покривається спеціальним фінішним лаком. Цим самим лаком ми іноді покриваємо просто фарбовану стіну, де треба посилити властивості матеріалу. Мікроцемент також можна зробити різним по фактурі, від більш акуратного до нерівномірного, що додає природності та натуральності, що притаманна стилістиці вабі-сабі. У маленьких приміщеннях ми часто покриваємо мікроцементом усі стіни, бо цей прийом візуально робить сприйняття більш чистим та акуратним. У ванних кімнатах багато візуального шуму у вигляді різних баночок та рушників, тому краще робити нейтральний фон для цього. А ще шафки для зберігання над унітазом ми часто також робимо у мікроцементі. Щоб це зробити, треба виготовити меблеві фасади, врахувавши товщину мікроцементу, далі майстер по оздобленню покриває їх і тільки потім ці фасади навішуються на шафки. Ми вже використовували мікроцемент і на стінах, і на підлозі, і навіть на душових піддонах. Відгуки хороші, і підрядники обіцяють, що по витривалості все буде ок, але ми все ж таки часто закладаємо прийом, де на підлозі використовуємо широкоформатний керамограніт, а на стінах мікроцемент.
Ще є цікава особливість по кольору у мікроцемента. Ви ж знаєте, що вибір кольорів і палітр не обмежений. І ми зазвичай використовуємо палітру NCS, і хоч здається, що тут є кольори на всі смаки, коли ти знайшов якийсь ідеальний відтінок, то не завжди є його варіативність у більш темній і світлій тональності. Так от, мікроцементом можна гратися з цими характеристиками і використовувати 50% кольору або інше співвідношення. І це буде один і той самий колір, але темніший чи світліший по тональності. Що стосується фартуху, то ми часто використовуємо прийом, де матеріал стільниці продовжуємо на стіну на 20-30 см, а решту стіни оздоблюємо мікроцементом у основному кольорі приміщення, наче це просто пофарбування. З мінусів усі ці матеріали можуть давати тріщини при усадці будинку і передбачити це неможливо. Тому будівельники часто радять використовувати натяжну стелю замість гіпсокартону, бо так можна точно уникнути тріщин. Ще мінусом можна вважати неможливість реставрації певної ділянки, а лише усієї поверхні стіни від кута до кута. Але з фарбою та сама історія, тому це скоріше особливість усіх матеріалів, які наносяться на поверхні. Яка етапність роботи з цими матеріалами? Пофарбування, декоративку та мікроцемент роблять приблизно в один час, після завершення етапу чистової шпаклівки та пофарбування стін. Іноді фарбування стін та оздоблення роблять одночасно, але то вже від майстрів залежить. У нас є декілька майстрів по декоративці та мікроцементу, з якими ми працюємо постійно, і вони часто просять різну підготовку стін під їх роботи. Тому краще запитувати завчасно у майстрів їх технічні вимоги, а найкращий варіант, який ми вивели, щоб основна будівельна бригада займалась і декоративними матеріалами також. Тоді ми уникаємо ризику непорозумінь між майстрами різної направленості. Якщо матеріал наноситься у мокрих зонах, типу санвузлів, то, звичайно, потрібно зробити гідроізоляцію стін, піддону, підлоги і гідроізоляцію робити від стіни до стіни або на все приміщення, щоб уникнути різниці кольору, адже його відтінок яскраво блакитний. Якщо зробити градацію по зносостійкості, то мікроцемент буде найкращим. Наступне місце займає декоративка і наостанок фарба. Фух, враження, наче захистила дисертацію по спеціалізації оздоблення поверхонь. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво і обов'язково пишіть у коментарях, чи потрібно робити такі більш технічні і інформативні відео, а я по переглядах перевірю. Дякую за підтримку, нове відео вже зовсім скоро, а поки що бережіть себе і побачимось!